Нешановні мною депутати, хочу вас за село в курс діла ввести і показати в цьому відео тварин, на яких треба негайно налоги внести. Українців було п'ятдесят мільйонів, осталося сорок через вас, гандонів. Нестерпне життя в Україні стало. Ведь ви державу розкрали, і вам все мало і мало. Поки ви віддихаєте на мальдівських курортах, люди в селі думають, як заробити на городах. Ведь роботи такої в селі ведь немає. І корів давно ніхто не тримає. Ведь держава молоко по п'ять гривень приймає. Ведь депутат за село нічого не знає, що село в Україні катастрофічно вимирає. Мало того, що в селі нереально жити, замість дотацій ви лиш вмієте налоги робити. І ще ви любите собі фантазувати, що українське село може по тисячі доларів заробляти. Нешановні мої, хватить спати, при вашій економіці в селі нічого не вигодно тримати. Не забудьте налог на дерева, котів, собак зробити, щоб українське село ще краще могло жити. Ви, напевно, цього не знали, але селяни за всю історію гіршого ставлення до себе не мали. Так що, нешановні мої депутати, хватить піднімати собі ті зарплати, хватить агрохолдингам землю продавати, потрібно хоч трохи за селянів подбати. Ані можете міста хімією годувати, від наші села з карти почали зникати. Усім дякую за хвилинку свого часу.